Сьогодні ми, на мій погляд, торкнулися найважливіших питань, в першу чергу, які викликані війною. Дніпропетровщина є прифронтовим регіоном, і з цими проблемними питаннями ми зустрічаємося кожного дня. Перше – це енергетика, внутрішньо переміщені особи, наші ветерани, міжнародна співпраця. Але впевнений, що в єдиному покликі ми з цими проблемами впораємось. Основні задачі, пріоритети нами визначені, і впевнений, що ми в першу чергу стабільно будемо їх реалізовувати.
Конгрес при президентові – це цей майданчик, який дозволяє зробити координацію між органами центральної виконавчої влади, між місцевим самоврядуванням, між всіми нашими асоціаціями, де розглядаються всі важливі потреби, де ми можемо ділитися досвідом, наприклад, як ми справляємося з ВПО, з західними регіонами. Вони діляться з нами іншим досвідом, те, як у них є проходить транскордонне співробітництво і багато-багато інших речей. Наш президент, Верховний Головнокомандуючий Володимир Зеленський одразу чує всі ці питання, вони надходять до уряду і одразу вирішуються для наших громад і допомагають нашим людям.